Фермерське господарство – одна з форм підприємництва, що пов'язана з використанням землі. На відміну від інших так званих господарюючих суб'єктів, фермери додатково мають унікальне право використовувати землі сільськогосподарського призначення для спорудження житлових будинків, господарських будівель та споруд. Як це право реалізувати? Про це в програмі «Моя земля – моя власність». Ведення фермерського господарства – справа непроста, особливо для тих, у кого земельні ділянки далеко за межами села. Таким фермерам доводиться, як кажуть, роздвоюватися між місцем постійного проживання та місцем постійної праці. І в законі про фермерське господарство цю обставину враховано. Фермер має право облаштовувати постійне місце проживання в тій частині земельної ділянки, з якої забезпечується зручний доступ до всіх виробничих об'єктів господарства. По суті, громадяни, які вирішили повністю сконцентруватися на фермерстві, мають можливість створити свій фермерський хутір, якому надається навіть окрема поштова адреса.
А фермерським господарством займався з двохтисячного року. Жить і їздить за тридцять кілометрів е- кожен день сюди. Сім років від'їздив. Та й хватить. Були варіанти різні, скажімо так, і порадились з дружиною. Був варіант, один із варіантів в селі, в центрі села. Там досить таки непоганий участок, п'ятдесят сотих. Власності купили стареньку хату. Але потім вирішили за краще побудувати тут. Простір, свобода, доступність до місця виробництва. Практично постійно знаходишся на, на, на виробництві. Це не, не доїжджать. Жити цим життям, яким е, працюєш.
На землях сільськогосподарського призначення будувати будинки та господарські споруди мають виключне право лише фермери.
Є у законі про підтримку фермерського господарства норми, які стосуються господарств з відокремленою садибою. Що таке є відокремлена садиба? Це на землі, яка виділена фермером за межами населеного пункту, Повинна бути організована садиба, на якій можна будувати господарське, а також приміщення для е, проживання. Це може бути майстерня, це може бути зерносховище, це може бути з господарських будівель, ремонтна майстерня, гараж, будь-яка вид діяльності, будь-яке будівництво, яке підпадає під класифікацію підведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Життя у садибі треба облаштувати, побудувати під'їзні шляхи, провести електрику, воду і газ. В законі передбачено, що така допомога з облаштування відокремленої садиби для постійного проживання надається за рахунок бюджетних коштів.
Є певні преференції для тих, хто стартує. Держава може виплатити кошти новоствореному фермерському господарству з обов'язковою умовою, що воно має відокремлену садибу. Ця можливість лімітується наявністю коштів згідно закону про державний бюджет на поточний рік у спеціальному фонді.
Втім, реалії такі, що коштів у бюджеті часто не вистачає, тому весь тягар витрат на розбудову садиби лягає на плечі фермера.
Дорожче газ було протягнути і, скажімо, електроенергію, але це не є так суттєво в порівнянні з загальною вартістю будівництва. Для того, щоб забезпечити себе газом, прийшлось кілометр сімсот метрів протягнути газу, газопроводу. Ну і триста метрів лінії електропередач.
Земля, на якій порядкує фермер, сільськогосподарського призначення. Чи потрібно змінювати цільове призначення тієї частини ділянки, на якій будуватиметься садиба? Які формальні процедури потрібно пройти перед початком будівництва?
Цільове призначення змінювати не потрібно, але все ж таки передбачено розроблення проєкту внутрігосподарського будівництва, тобто проєкт щодо впорядкування територій існуючих землеволодінь та землекористувань. Ну, перш за все, необхідно для того, щоб потім навіть отримати дозвіл архітектурі на будівництво, щоб було передбачено ті ж самі землевпорядної документації, документації містобудівної документації, створення цієї фермерської садиби. Без зміни цільового призначення земельної ділянки. Зміна не, ну, тут не потрібно змінювати цільове призначення земельної ділянки для створення фермерської садиби.
Як відомо, формування земельного масиву фермерського господарства відбувається за рахунок земель, які є власністю фермерського господарства як юридичної особи, громадян-членів фермерського господарства, а також орендованих земель. Земельний кодекс забороняє набувати у приватну власність землі площею більше ста гектарів, але розмір орендованої землі нічим не обмежений.
Для оренди в нас, в принципі, розміри не визначені. Тобто це може бути, як то кажуть, і п'ять, і десять гектар, може бути п'ятдесят гектар земельної ділянки для створення фермерського господарства.
На сьогодні у переважної частини фермерів найбільшими за розмірами є площі орендованих земель.
Мені подобаються такі складні питання, які я розв'язую. Фермерське господарство зареєстроване і розпочало свою діяльність у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році для ведення постійного користування для фермерського господарства п'ятдесят гектарів землі. Наступного року за рахунок оренди запасу, запасу сільської ради додавалось на двадцять гектарів, потім додавалося на третій рік, вийшло господарство на, на орендування землі і загальна кількість склала сто тридцять гектарів, потім триста шістдесят на наступний рік І вже в наступному потім році різке, різке зростання пішло, і господарство зросло на тисячу триста шістдесят. На даний момент господарство обробляє в обробітку землі три тисячі гектарів землі. Ми орендуємо більше, ніж п'ятсот паїв. Середній пай у нас складає чотири гектари дев'ятнадцять сотих.
Варто знати, що фермер має право споруджувати житлові будинки та господарські будівлі на тих ділянках, які належать йому та членам фермерського господарства на правах власності. А от будівництво на орендованій земельній ділянці фермер має обов'язково погодити з орендодавцем. І, зрозуміло, будувати на орендованій землі доцільно тоді, коли термін цієї оренди достатньо тривалий.
Зараз розробляється документація, ми на сорок дев'ять років плануємо заключити договір оренди, виготовляємо відповідні документи, платимо гроші за всі проекти. На даному моменті відремонтовуємо ті приміщення, котрі вже були збудовані і зараз в недоброму стані. А також на території токового господарства ми збудували зерночисний комплекс п'ятдесят тонн на годину. Ну а далі відновлюємо. Відновлюємо тваринницькі приміщення, котрі запущені, також відновили пилораму, всередині встановили на такому господарству ще також олійницю.
Що, окрім виробничої діяльності, змушує фермера обирати місце для проживання поза межами сіл? У кожного мотиви свої, і не завжди вони суто прагматичні.
І я вибрала в полі. Подивіться той краєвид і подивіться.
Де ви в селі побачите так, як в телевізорі, все село,
Лозана вихідна швейцарська.
чи село, чи гора, чи схід сонця, той коли тобі впираєшся, і там, там дерево, там
І там всі пори року в вікні, і там загірки.
Життя на хуторі зовсім не означає відлюдництва або бажання втекти від цивілізації.
Сідаю в машину, їду в місто, скуповуюсь.
океани.
А якщо я не докупила, то в нас кожного дня хтось в Рівному. По справах. Вихідні приїжджають діти, чи якісь свята, чи щось, чи до нас друзі приїжджають багато. Ну, так що ми зовсім я не сумую по Рівному.
Українське законодавство виокремлює фермерські господарства та закріплює за ними та його членами низку прав. Частина з них є досить очевидними: самостійно господарювати на землі, володіти посівами і насадженнями та виробленою сільськогосподарською продукцією, реалізовувати сільськогосподарську продукцію на вітчизняних ринках і поставляти на експорт, передавати земельну ділянку в оренду, заставу, спадщину. А ось одне є унікальним – право споруджувати на землі фермерського господарства житлові будинки, господарські будівлі та споруди. І хоч на записану в законі фінансову допомогу з проведення доріг, води, електрики та газу сподіватися часто не доводиться, проте, спираючись на власні сили, можна збудувати не просто новий дім у новому місці, але й особливий спосіб життя серед природи і в гармонії з нею.
Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.